Всіх вітаю в новому відео. Розробники невпинно працюють над покращенням сорок другого білду. І ось нещодавно вже вийшов новий патч Build сорок два крапка сім крапка нуль, який ми розглянемо в цьому відео. Розповім вам про найцікавіше з патчу, з'ясуємо, що додали нового, що перебалансували та які баги пофіксили. Приємного перегляду. Почнемо ми з вами з того, що розглянемо, що ж додали нового. Було додано кілька нових предметів одягу, які ви зможете створити. Гравці зможуть використати шкури тварин, шкіряні смужки, джинсові смужки, ганчірки, мішки для сміття та брезент для виготовлення різноманітного одягу низького рівня для вживання. Додані предмети та рецепти для мотоциклетних шоломів з шипами і футбольних наплечників з шипами. Було додано рецепт для поділу цілих футбольних наплічників на окремі ліві і праві наплічники. Додано предмет і рецепт виготовлення скляної частини ліхтаря. Додано рецепт ковальського ремесла для виготовлення ліхтаря. Додано машини для пошиття одягу. Вони призначені для того, щоб створювати можливість створювати великі рулони тканини. Додано нові звуки для дій порізки. Додано предмети та рецепти для простих капелюхів, мантій і гаманців. Скориговано положення піктограм, вибраних на панелі ремесел. Тепер це більше схоже на інвентар. Панель обсягу рідини тепер оновлюється поступово в контекстному меню заповнення. Можливість реверсивного вивчення рецептів тепер відображатиметься в підказках для предметів поза інвентарем гравця, а також коли надто темно, щоб дослідити предмет. Параметр контекстного меню Research Craft відображається, коли надто темно для виконання дії. У цьому випадку цей параметр вимкнено та відображається повідомлення «Потрібне світло». Збиті або приголомшені зомбі тепер матимуть рух грудьми, щоб гравець міг зрозуміти, що вони ще активні. Додано опцію «Відкинути» правою кнопкою миші для всіх рухомих предметів. Перетягування предметів у вікно інвентарю контейнера на підлозі також тепер функціонує як інший контейнер. Додано предмети та рецепти для шкіряних фартухів та фартухів з брезенту. Додано ремісничий рецепт і журнал рецептів для виготовлення чистих посвідчень. Це суто річ для ер пе без будь-яких механічних цілей. Грабіжники будуть починати гру, знаючи цей рецепт. Додано предмети та рецепт для взуття зі шпагату. Додано ремісничий рецепт для виготовлення золотих і срібних монет із золотих і срібних металевих листів. Додано футболку з принтом смокінгів. До відповідних нарядів зомбі додано кілька нових предметів одягу. Шматки сталі можна виплавити зі сталевих предметів, шматки заліза можна виплавити із залізних предметів. Залізний чи сталевий предмет є довільним, але сталевих предметів досить багато, тому їх має бути достатньо для плавлення. Деякі ремісничі рецепти вищого рівня спеціально вимагають сталі, а не заліза. Відновлено сутність робочої станції купольна піч. Її можна використовувати для виготовлення коксового вугілля з деревного вугілля, а також для виготовлення просто вугілля. Коксове вугілля можна використовувати замість деревного вугілля для багатьох ремесел. Воно також необхідно для виготовлення сталі із заліза. Додано крафтові рецепти для виготовлення сталевих шматків із залізних предметів і коксового вугілля за допомогою вдосконаленої печі. Додано обробку залізної і мідної руди у відповідні метали для ковальської справи.
Додано новий кравецький журнал «Середньовічний селянський одяг». Додано журнал Punk Fashion, який навчає рецептам сукні і майки з сміттєвого мішка. Додано анімацію дії змішування рідин. Додано крафтові рецепти для виготовлення невеликих наборів напилків і невеликих наборів пуансонів і зубил для обробки металу. Інтерфейс тваринної зони відображає тварин у будках. Використання кнопки «Інформація» для тварин у будці призводить до того, що гравець йде до хати та відкриває відповідні двері, якщо потрібно. Додано рецепти для вкорочення рукавів сорочки. Бензин тепер буде випаровуватися з відкритих ємностей. На цьому розділ «Що ж додали нового» завершений, будемо переходити до розділу балансування. Що ж розробники тут у нас перебалансували? Кілька рецептів пошиття тепер вимагатимуть, щоб ножиці не були тупими, а також матимуть шанс зменшити їх гостроту. Зменшено кількість трупів і плиток сміття, розкиданих поза межами зруйнованих будівель. Персонажі, які починатимуть гру з рисою ремісник, яка дає рівні в скловиготовленні і гончарстві, знатимуть всі поточні рецепти виготовлення скла, які можна вивчати. Невеликі сталеві листи можна буде використовувати для виготовлення імпровізованих ліхтариків. Персонажі з відповідною професією чи рисами почнуть знати, як приготувати гуакамоле, про що також можна дізнатися з кулінарного журналу або елементу з вирізки рецепту або карт. Тепер єнотів можна буде ловити живими в пастки. Для виготовлення суконь із мішків для сміття та безрукавок тепер потрібно буде знати рецепт. Рецепт кування кришок для банок тепер використовує дрібні сталеві листи та виготовляє п'ять кришок для банок. Перебалансовано ремесло ковальської справи. Рецепти інструментів для нарізок голівок, пуансонів для обробки металу, голівок ковальських молотків і щипців для всіх вимагають навички ковальської справи один замість чотири. Це дозволяє персонажам, які відшліфували ковальську справу від нуля до першого рівня і мають рецепти для виготовлення найпростіших ковальських інструментів для подальшого крафту. Вимоги до рівня навичок кування цвяхів змінено з трьох на один. Невелике посилення вимог автовивчення для рецептів ремесел із різьблення та ручної роботи. Перебалансовано деякі рецепти ковальської справи типу леза. Декілька крафтів зброї і голівок інструментів вищого рівня потребують сталі. І голівки зброї чи інструментів можна переплавляти для отримання сталі. Зменшено вагу предметів, я так розумію, маленької сокири з двох кілограмів до півтора, як частину загального балансування сокир для крафту. Для деяких предметів тепер потрібно буде видалити голівки, перш ніж їх можна буде переплавляти на залізо чи сталь. Змінено відображувані назви деяких підроблених предметів для ясності. Я так розумію, це теж для ер пе. Додано ремісничі рецепти для виготовлення шматків заліза з різних дрібних предметів із заліза, а також створення шматків сталі з різних дрібних сталевих предметів. Відновлені ремесла для виготовлення та використання форм для лиття залізних і сталевих прутків і злитків. Історія будинку Грауччо тепер породить групи зомбі масок Грауччо, які п'ятдесят відсотків часу носять футболки із смокінгами замість костюмів. На цьому розділ з балансу завершений, будемо переходити до вашого улюбленого розділу «Виправили, виправили, виправили».
Виправлено темніші квадрати, які віднімали світло від світліших квадратів, використовуючи максимальне значення світла в кожній вершині. Це робиться для того, щоб зовнішні частини віконних рам були темнішими, коли внутрішній квадрат не видно. Виправлено на відповідну модель зброї для коротшої булави з кам'яною голівкою. Виправлено трусики, у яких використовується груба клаптива текстура, доки ми не впровадимо інші текстури. Виправлено деякі імпровізовані рецепти зброї, для яких не потрібні гайки і болти, незважаючи на те, що вони є на моделі і вимагають гайкового ключа для створення. Виправлено неправильне обчислення здоров'я столярних об'єктів на основі рівня навичок. Виправлено можливе створення столярних об'єктів із нульовим рівнем здоров'я з увімкненим чіт-меню. Виправлено кілька рецептів ковальського ремесла, які не пошкоджували інструменти, використані в рецептах ремесла. Виправлено зникнення припарок після перезавантаження збереження. Виправлено підбір грилів, барбекю, манекенів, старих печей із предметами всередині. Виправлено подвійні перевороти зомбі, коли ви їх збивали чи штовхали. Виправлено, що огорожі занадто швидко згиналися при великій кількості зомбі. Було вилучено масштабування шкоди за кількістю зомбі. Виправлено огорожі, які надто швидко руйнувалися від лазання зомбі. Шкода тепер становитиме від нуля до одного за подію сходження. До цього було один п'ять. Виправлено проблеми з видаленням баків з пропаном з грилів. Виправлено проблеми з заправкою паяльної лампи. Виправлено помилку, коли гравець не міг одночасно піти до та кричати або використовувати емоції. Виправлено автоматично згенеровані кутові стовпи, які не можна було штукатурити чи фарбувати. Виправлено оштукатурені стіни, які не можна повторно штукатурити кілька разів. Виправлено неправильну позу для кадаврів тварин, знятих з м'ясних гаків. Виправлено неправильну вагу контейнерів з рідинами. Виправлені голодні тварини, які проходили через ворота і двері. Виправлено відсутність значення дискомфорту на сміттєвому брезентовому мішковому одязі. Виправлена помилка при будівництві стін на плитках, які горять. Виправлено деякі проблеми із зоною для тварин у хлівах. Виправлено неможливість побудувати дерев'яний стовп на півдні та заході над землею. Була виправлена можливість будувати певні двері без підлоги над ними. Були виправлені металеві стіни, які не мали базового здоров'я. Виправлено, що ковані кулькові молотки були швидшими за звичайні. Виправлена помилка, коли гравець не міг розмістити витяжки над промисловими плитами. Виправлено відсутність опцій підбору меблів для великих кутових настінних полиць. Виправлено відсутній рядок перекладу для рецепту виготовлення висічення дерев'яної лопати. Виправлено кілька введених рецептів ковальського ремесла, які не мали жодного шансу зносу інструментів для таких інструментів, як точильні камені, напилки, пуансони та щипці. Виправлено, коли об'єкти, створені гравцями, пробивалися крізь стіни. Виправлено помилку, коли гравці не могли скасувати дії з накачуванням та скачуванням шин автомобіля, віддаляючись від нього.
Виправлено неможливість розібрати двері з обох сторін. Виправлено, що об'єкти, створені гравцями, пробивалися крізь стіни по діагоналі. Виправлено проблеми з автоматичним перенесенням предметів на сидіння автомобіля. Під час зміни місця автомобіля, якщо багажник наразі доступний для гравця, предмети на цільовому сидінні будуть автоматично переміщені в багажник. Виправлено деякі неонові лампочки, які не дзижчали. Виправлено кінець анімації дворучної важкої зброї без зіткнення під час штовхання. Виправлено мишоловки, які плавали на рівні колін. Виправлено елементи ґрунтового покриву, які неможливо було надійно підібрати за допомогою контролера. Виправлено помилку, яка могла виникнути під час використання предмета для розпалювання вогню під час його споживання. Виправлено неможливість вручну пити воду з предмету, якщо персонаж вже має ситий мудл. Тепер лише мікрохвильові печі вимикаються, коли таймер налаштувань встановлено на нуль. Виправлено череп єнота на підлозі, який був масштабований для острову Кінг-Конг. Виправлено новий камуфляжний макіяж. Виправлено неможливість взаємодіяти з деякими ваннами. Виправлена опція, яка не завжди з'являлася на ваннах. Виправлено, що персонаж отримував рису травник кожного разу, коли читав журнал. Виправлено постійну появу привітального повідомлення, тому воно тепер буде показуватися лише один раз під час збереження. Виправлено, що накладки їжі і води в годівниці не завжди з'являлися. Виправлено можливе відображення три де елементів у неправильному розмірі, коли два предмети мають спільну модель із різними масштабами. Як ми можемо бачити, розробники невпинно працюють над покращенням сорок другого білду. Сподіваюся, що вже в найближчому майбутньому завезуть мультиплеєр. І на цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним і сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.